Сергій, як ти вважаєш, чи правда, що каталог Ікеї друкувався більшим тиражем, ніж Біблія?
Думаю, що ні, Біблія більше.
Біблія більше. І ти помилився, це правда. В дві тисячі десятому році, коли Ікея дуже було таким активним в поліграфії, вони надрукували каталог тиражем двісті мільйонів копій. А е, в середньому Біблію друкують сто мільйонів копій в рік. Тому ти не вгадав.
Значить, шведська Біблія популярніша.
Так. Сьогодні в випуску тичув про таке. Тепер за пошук Google треба платити. Хто звільнив тисячу п'ятсот людей після корпоративу?
Роботи Apple – це наступний хіт, а також чатджпт тепер працює на Болівуд. Привіт, з вами дванадцятий вже випуск подкасту «Тичув», а це означає, що ми знову принесли вам найцікавіше зі світу діджитал, технологій та маркетингу. Долучайтесь.
І з вами, як завжди, Артем Беседа.
Та Сергій Долополов, погнали до новин. А тичув, що Google зробить свій пошук платним? Google планує зробити частину своїх пошукових функцій на базі штучного інтелекту платними, що стане історичним кроком для компанії. За інформацією Financial Times, цей хід обумовлений необхідністю покрити величезні витрати на розвиток і підтримку сучасних ші-технологій. Вперше в історії Google користувачі пошуковика стикнуться з необхідністю оплати за доступ до розширених можливостей, які забезпечують більш точні та ефективні результати. Тобто, звичайний пошук все ще буде безкоштовним, але якщо ви хочете щось шукати за допомогою штучного інтелекту, будь ласка, оплатіть це.
Хочеться плюнути в обличчя.
Та все буде нормально. Google не буде вводити плату за звичайний пошук. Але якщо тобі ну, потрібно буде якийсь незвичайний пошук, там ші, щоб ти за тебе там щось написав, то да, тоді треба заплатити буде.
О, так як платний чатджпт ти маєш на увазі зараз.
Так, звичайно. Ну так, але ж є і безкоштовний чатджпт, можна користуватись. Так буде і з Google. А тичув, що анонімних дзвінків не буде на Android? Google запускає нововведення для користувачів Android – кнопку «Пошук» у додатку Google Phone, яка дозволяє швидко ідентифікувати невідомі номери. Отримавши дзвінок з незнайомого номеру, ви тепер можете одразу перевірити, хто це, натиснувши на нову кнопку. Це прямий доступ до пошуковика Google з автоматично введеним номером телефону. Функція, що з'являється в бета-версії програми, включає також опції блокування та перегляду історії дзвінків.
Я вже бачу, як через п'ять років виходить Тім Кук і говорить: Ми зробили революцію, і тепер <laughs> ви будете бачити, хто вам дзвонить, тому що ми інтегрували, і, коротше, все, що Android. Але представлю це як революцію.
Да, Тім Кук вийде і скаже, ми перевинайшли режим інкогніто. Тепер всі будуть приголомшені. Було б гарно, щоб Google не тільки показував, хто тобі телефонує, а й за допомогою штучного інтелекту показував або розказував тобі наміри тої людини, яка тобі телефонує. Наприклад, телефонує Артем, хоче взяти в тебе в борг. Або телефонує мама, хоче попередити, щоб ти вдягнув шапку.
Що? Стоп, стоп.
Ну і таке інше.
Коли я, коли я дзвонив у тебе брати борг, не треба тут лялякати. А, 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 але я згадав, що...
Це фантазія. Фантазія. Але, що, але штучний, штучний інтелект може це е, якби прорахувати?
Так, може, може.
От.
Але я згадав, що це ж по факту конкурент GetContact. І я згадав, мене дуже розсмішило, я думаю, всі вбивали е, себе. Як, е, ну, не ведіться, це ж ви знаєте, да, що ця програма потім шпіонажем займається. Коротше, дуже смішно було, що у мене прізвище Беседа, і хтось підписав Артем і поставив смайлік е, чашки чая. Я дуже сміявся. А у друга, це капець був друг нормальний, наче, але його хтось підписав собачий, вибачайте. Ну що, будемо чекати нововведення. Тому е, виявляється, що Android буде знати, коли їм дзвонять з Apple. Це прикольно. А тичув, що буде безпілотне таксі від Ілона Маска? Тесла переглядає свої пріоритети у виробництві, відмовляючись від планів на найдешевший електромобіль на користь амбітного проекту «Роботаксі». Незважаючи на обіцянки Ілона Маска виробити доступну модель Redwood у Техасі у дві тисячі двадцять п'ятому році, джерела вказують, що компанія зосередиться на створенні безпілотного таксі. Наче перший раз Ілон Маск брешить, назвемо це м'яко, добре. Цей крок відображає стратегію ва-банк на новітні технології у світі конкуренції з боку китайських автовиробників, які пропонують вже електромобілі, починаючи від десяти тисяч доларів. Внутрішні джерела повідомили Reuters, що навіть попри скасування планів з найдешевшої моделі, Tesla планує роботаксі в менших обсягах, ніж передбачалося для моделі. Крім того, в кінці березня було заявлено про крадіжку комерційних таємниць співробітниками з Канади та Китаю, що може вплинути на стратегічні плани Тесли. Тобто вони хочуть окремо буде, ну, умовно, Тесла і умовно робототаксі з <laughs> інтегрованим роботоводієм-таксішником, котрий буде базікати постійно, чи що?
Ну, скоріш за все так, і хочуть, хочуть заробляти і на тому, і на тому.
Ми ж з тобою, мені здається, обговорювали, що Uber працює в мінус. Чому? Тому що майже половину свого заробітку він віддає водіям.
І коли замість водіїв буде робот, звісно, він піде в експоненціальний просто плюс. Але мені просто сам формат робота-таксі, е, якесь питання, чим це буде відрізнятись від звичайної Тесли, котра має автопілот.
Ну, не знаю, подивимо, може шансоном, може, може щось інше.
<laughs> Буде. Та, шансон і, і базікати буде постійно. Ну тоді о, о, я колись запитав у таксіста, які у нього були кріпові історії, і він розповідав, як колись він забрав човіху, е, їхав до Борисполя, і під'їжджаючи до Борисполя, вона така робить феноменальну річ. Вона така: блін, а мені здається, я праску не виключила. І під'їжджаючи до Борисполя, вона запитує: слухайте, блін, я не знаю, що робити. І запитує таксіста пораду, що робити. Він такий думає, думає і говорить: ну, я б на вашому місці повернувся, тому що ви будете подорожувати і думати постійно про це. Тому, типу, я б повернувся. А на літаку ж це на, не, не як на Укрзалізниці, що ти повернувся і, і повернув квитки. Ні, в літаку не так. Ну, і вона в якийсь момент таке: добре, давайте повернемось. Вони під'їжджають додому, а, виходить, і він говорить: ну ви скажіть, напишіть, що, як, щоб розуміти. І вона підіймається додому і пише водію, що так, праска була не вимкнена. Тобто таксист врятував хату людині. А у Тесли такого, я думаю, не буде.
В кінці цієї історії не вистачає тільки, що вони жили довго і щасливо, і з вимкненою праскою.
І з випрасованими речами. До речі, друзі, не забувайте, що наш подкаст безкоштовний, але ми будемо дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте на сервісі Buy Me Coffee. По-перше, ви отримаєте крутезні стікери. По-друге, дуже багато корисного додаткового таємного контенту. А по-третє, це для вас філіжаночка кави, а для нас це мотивація робити новини та інший контент по маркетингу та бізнесу для вас. Тож, долучайтесь до нашого сервісу Buy Me Coffee, посилання під відео.
А тичув про атаку на iPhone у дев'яноста двох країнах світу? Apple вислала сповіщення про можливі шпигунські атаки користувачам iPhone у дев'яноста двох країнах світу, застерігаючи їх про ризики безпеки. За повідомленнями TechCrunch, компанія попередила, що особисті пристрої можуть стати мішенями для високорозвинених шпигунських програм, які використовуються зловмисниками для віддаленого доступу до даних користувачів. Ці сповіщення не є новиною для користувачів Apple. Компанія регулярно інформує про потенційні загрози з дві тисячі двадцять першого року. Цікаво, мені жодного разу не приходило, не приходило таке сповіщення.
Ти нікому не цікавий, тому що.
Дякую. За останні роки повідомлення надходили у користувачам в понад ста п'ятдесяти країнах. Однак сьогоднішній випадок особливий через масштаб, охоплюючи користувачів у такій кількості країн. Попередні дослідження правозахисних організацій, наприклад, таких як Amnesty International, підтвердили наявність шпигунських програм, наприклад, таких як Pegasus від ен ес о Group, на пристроях журналістів та політичних діячів, що підкреслює реальність загрози.
А, типу ця прога а, зливає якісь дані, емейли, умовно, фотки, так?
Ця програма дозволяє отримати доступ над твоїм телефоном, над твоїм девайсом, і таким чином зловмисники можуть зливати твої дані, отримати доступ до всіх твоїх даних, до дзвінків, особистих переписок, фотографій і будь-яких даних на твоєму смартфоні.
Це е, завдяки їй ми побачили Дженніфер Лоуренс. Тому я не бачу нічого поганого в цьому.
Я, я думаю, що так.
І я знаю, чому віруси на Apple дуже е, рідке явище, тому що дуже дорого розробити вірус на Apple. От. Тому якщо буде антивірус на Apple після того, то він буде коштувати сто дев'яносто дев'ять баксів. Десь так.
Але буде дуже легкий, приємний, витончений дизайн, але сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, будь ласка, заплатіть.
А тичув про економічний ефект сонячного затемнення, котре ми ніхто не бачили? Сонячне затемнення восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року принесло значний економічний вплив для регіонів у Мексиці, США та Канади, де спостерігалася повна фаза цього рідкісного астрономічного явища. Очікується, що доходи від туризму, включаючи готелі, ресторани і транспортні послуги, досягнуть мільярдів доларів. За оцінками експертів, Техас може отримати найбільші доходи, оцінені приблизно у чотириста п'ятдесят мільйонів і приумножених до мільярда. Інші штати, розташовані вздовж шляху повного затемнення, також зазнають значних економічних вигод. Отак от місяць заробляє гроші.
Мені здається, що сонце ввімкнуло просто темну тему і одразу на цьому хтось заробив.
А я згадав, що в мене був досвід спостерігання в телескоп за... коли був парад планет. Ми брали в оренду телескоп і дивились. І ми дивились на Сатурн з кільцями. Ну, звісно, зображення капець. Ну, ти бачиш точку з якимись кільцями, але, щоб ви розуміли, хто не дивився, я по е, шерю досвід. Отак ти дивишся, його хапаєш і бачиш, як він рухається. Ти розумієш, що це величезний, просто об'ємний, масований об'єкт, котрий рухається, ти відчуваєш масштаб. Це такий досвід, котрий змінює сприйняття світу. Тому я раджу цього літа взяти обов'язково в оренду телескоп і подивитись на це. Це дійсно дуже круто. А щоб у нас було чистеньке е, небо над е, головою, ми, як завжди, в кожному випуску збираємо гроші. Тут десь з'явиться актуальний збір, це збирають мій знайомий, все перевірено. І, звісно, звіт буде в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Я буду вдячний, навіть якщо ви скинете одну, десять, двадцять гривень, це дуже важливо. Дякую вам. А тичув, що чат джі пі ті тепер працює на Болівуд? У субтитрах індійського серіалу Save the Tigers, виробленого на мові телугу, якщо я неправильно постав наголос, виправте мене в коментарях, з'явилось несподіване ім'я чат джі пі ті від OpenAI. Штучний інтелект був зазначений як автор тексту однієї із пісень, що звучала у серіалі. Цей факт викликав чимало обговорень і зацікавленістю серед глядачів та засобів масової інформації. Слухай, ну це от офіційно перша якась така серйозна інтеграція чата джі пі ті у кіно і музиці.
Що його офіційно визнали і офіційно внесли в субтитри.
Як у тебе відчуття, що чат джі пі ті є в ролях фільму, а тебе, Сергій, і мене нема?
Ну, ми для індійського кіно не підходимо, що тут сказати. Але ми точно знаємо, що чат джі пі ті ніколи такого не придумає, що є в болівудських фільмах. Оці польоти головного героя на п'ятдесят метрів в тапках, ці шалені бойові якісь сцени, танці. Оце все ніколи чат джі пі ті такого не видумає.
А тичув про роковий корпоратив у Spotify? Spotify зіткнулася з критикою після того, як організувала розкішне корпоративне святкування, яке включало участь знаменитостей та фанатів, а через чотири дня після вечірки компанія <laughs> оголосила про звільнення півтори тисячі своїх співробітників. Звільнення було аргументоване високими витратами та нестачею коштів на зарплати. Цей крок викликав обурення серед співробітників та громадськості, ставлячи під сумнів раціональність фінансового планування компанії. Мені насправді зрозуміла логіка. Уяви собі, ось корпоратив, ось вони роблять фінансовий звіт і розуміють, що все, капець, їм треба звільняти. І ось корпоратив, і вони такі, ну, мабуть, люди погуляють і більш лагідно зможуть сприйняти цю новину про те, що у них немає роботи. Ну, тому що, ну, прикинь, тебе звільняють, то ти плануєш, що через місяць буде корпороз, да? Ну, вони ж заздалегідь знали.
Вони могли б сказати, ми вас звільняємо, але у вас буде корпоратив, на якому можна все, що захочете.
А прикинь, фінансовий директор набубенівся і просто сказав е, головному, говорить, там піпець, коротше. Я не говорив, але піпець. І так все вскрилось.
Але це все конспірологія. Ну, якщо б ти знав, що ось це твій останній корпоратив, що б ти зробив на ньому?
Якщо б я працював в Spotify, я б на останньому своєму корпоративі я сказав, я слухаю YouTube Music. А тичув, що Китай першим в світі запровадив нещасливі відпустки? У Китаї керівник однієї з компаній вирішив впровадити незвичну політику – дозволити своїм співробітникам взяти до десяти додаткових днів відпустки, якщо вони себе почувають нещасливо на роботі. У кожного бувають моменти, коли вони незадоволені. Тому, якщо ви нещасливі, не приходьте на роботу. Це цитата цього керівника. Співробітникам слід дозволити самостійно визначити свій час відпочинку та достатньо відпочивати поза роботою, сказав він. Така ініціатива спрямована на підвищення мотивації та загального добробуту команди, а також на те, щоб співробітники могли повертатися до роботи в гарному настрої. Політику цієї компанії щодо зайнятості також схвалили такі лідери роздрібної торгівлі Китаю, як засновник Alibaba Джек Ма та генеральний директор Xiaomi Лей Джун.
Слухай, я таку штуку читав в книзі е, Netflix про корпоративну культуру. Е, вони там інтегрували правило, що ти можеш брати стільки днів відпустки, скільки ти хочеш. Е, і спочатку воно не зайшло, тому що вони, співробітники під, підлаштовувались під керівника, а керівник зазвичай більше працює. А потім керівник показав, як він може там відпочивати не там три тижні, да, там, а два місяці умовно. І люди почали так робити. І в середньому плюс-мінус воно виходило як зазвичай, але при цьому ти відчуваєш кайфовіше у цей момент, що ти можеш в будь-який момент взяти відпустку. Тому я думаю, що це крута ініціатива. Дуже здивований, що це в такій країні інтегрується. А тичув, Apple буде випускати роботів. Apple відома своїми інноваційними технологіями, відмовилась від розробки електромобілів. Про це ми розповідали в минулому випуску. І тепер зосереджує свої зусилля на робототехніці. За інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, компанія вже працює над створенням персональних роботів, які можуть слідувати за користувачами вдома та підтримувати відеозвонки за допомогою мобільного екрану, що наслідує рухи голови. Ці проекти знаходяться в ранніх стадіях розробки, але вже викликають значний інтерес у сфері технологій. Чекаємо супер-супер крутих, супер гарних та супердорогих роботів від Apple.
Зарядкою Lightning.
До речі, не забувайте, що у нас є ще канал «Бесіда про бренди», де я і спілкуюсь з підприємцями. У нас є там останній випуск з засновницею Squat. А також я розповідаю про історію брендів. Буде дуже багато історій в новому сезоні, тож долучайтесь.
А тичув про інновацію кросівки, які зростають разом з ногою? Італійський дизайнер Мікеле Ді Карло представив революційний прототип дитячих кросівок, який називається Four Steps. Вони можуть регулюватись і рости разом з ногами дитини. Після п'яти років напруженої роботи Ді Карло розробив кросівки, які гарно підійдуть е, дітям віком від шести до чотирнадцяти років. Це дозволить зекономити на частій заміні взуття під час швидкого росту дитини. Тобто це кросівки, які ростуть разом з тобою.
Це класно, але мені здається, не взяти до уваги, що нове покоління достатньо капіталістичне та модне. Моя донька постійно говорить, я хочу купити в Зарі. Тому з шести до чотирнадцяти років я не вірю, що будуть носити одні ті ж самі кроси.
Ми в дитинстві носили такі кросівки, і вони не росли. І все було нормально. З шести до чотирнадцяти років. Все було ок. Мам, ніяких претензій.
А оце, типу, коли одежа, ну, більша частина одежа, вона мала е, декілька поколінь. Тобто носив твій старший брат, потім ти, потім ти передавав своєму сусіду, і це в одній кофті ходив весь район.
А коли ще батько або дідусь. Тобто вся сім'я виросла з цього пальто.
Та, та. Мода ж циклічна, ну що, ми ж, типу, в якийсь момент ходили в вінтаже, і це нормально.
Тобто Мікеле Ді Карло не треба було п'ять років працювати, щоб зрозуміти, що це можна просто передавати і все.
А тичув, які знаки зодіака найчастіше потрапляють у Forbes? Згідно з жартівливим дослідженням The Small Business Blog, оновлений список Forbes мільярдерів показав, що найбільше представників у цьому престижному рейтингу належать до знаків зодіаку Терези, Риби та Телець. Аналіз підкреслює, які астрологічні характеристики можуть корелювати з фінансовим успіхом, хоч і в іронічному ключі. Тобто Терези, Риби і Телці, вони більшою частиною мільярдери. Образливо, тому що я скорпіон.
Образливо, тому що я Терези і щось поки не дуже.
<laughs> Да, бачиш, але я пам'ятаю, колись я читав, типу, я скорпіон, і я... Це знак зодіака, коли ти говориш незнайомій дівчині, що ти скорпіон, всі зазвичай реагують, блядь. Ось, і я, типу, колись читав рейтинг, типу, е, найпаскудніші знаки зодіака для відносин, і, звісно, я входжу в топ три. Типу, не рекомендуємо. А хто найбільш топ успішних знак, знаків зодіаку, теж я входив в топ три. Тому є баланс.
Я можу заспокоїти будь-який знак зодіаку, в якийсь топ три ви точно входите, тому не переживайте.
А тепер наша нова рубрика «Час розваги». А тичув, що твій бос спить краще? Згідно з новим дослідженням, опублікованим на порталі Fortune, виявлено, що якість сну покращиться із зростанням кар'єрних сходинок. Статистика вражає, майже всі члени ради директорів сто відсотків та значна більшість виконавчих директорів сімдесят сім відсотків висипаються добре, в той час як серед звичайних співробітників цей показник складає лише тридцять вісім відсотків. Багато з вищих керівників також мають можливість спати вдень, що є рідкістю серед звичайних працівників. Ну, можливо, коли ти е, досягаєш суперстабільності, ти спиш е, класно. Звісно, на менеджерській якійсь посаді більш е, тривожних думок. Хоча більше відповідальності. Не знаю, ти вважаєш, що це релевантно?
Мені здається, що це все залежить від людини.
І від країни, в котрій ти робиш справи. Ну, таке, зараз ти в раді директорів, але тривоги. Ну і що, ти будеш спати класно?
Загалом, як люди кажуть зазвичай, люди бізнесу, що чим більша в тебе посада, тим більша в тебе відповідальність. Ну і як спати, ти навряд чи будеш спокійно.
Чи як говорив е, е, дідусь е, людини-павука, чим більше сила, тим більше відповідальність.
В мене є одне питання, про яке я задумався, коли прочитав цю новину. Як спить ФОП? Бо з одного боку він же якби... Але і з іншого боку він якби...
Алло, Fortune, а, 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 я, а як спить ФОП?
Чому ФОП не включили в цей рейтинг?
І це були всі новини на сьогодні, тому якщо слухаєте нас, ставите, знаєте, да, п'ять зірок. Якщо слухаєте нас і дивитесь на Ютубі, ставите лайк, вподобайку.
І не забувайте підписуватись на наш подкаст, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
Дякую, папа!
До зустрічі!